В Нідерландах туристи шикуються в черги на пороми до Фарерських островів. Саме там 20 березня буде найкраще видно затемнення сонця. Ласі до видовищ європейці квитки на рейси почали бронювати ще рік тому. Хоча затемнення сонця триватиме всього кілька хвилин, туристи планують значно довші канікули. Дехто готовий жити на островах тиждень. Про нестримний потяг людства до таємниць космосу – Анастасія Синяговська.
Європейські туристи буквально окупували нідерландський порт Еймьойден. Біля порому спорожнілі пасажирські автобуси, а біля кас – черги.
Життя прекрасне і особливе, у ньому мають бути неповторні спогади, а затемнення – унікальна подія.
Для нас із дружиною це величний день. Уявіть лишень, стемніє, птахи замовкнуть, а на небі можна буде побачити зірки.
Скельця телескопів протирають і голландські астрономи. В обсерваторії міста Лейден на півночі країни придбали надчутливий прилад. Витратили 20 тисяч євро. Тих, хто не зможе дістатися Фарерських островів, запрошують в обсерваторію.
Люди звикли просто спостерігати за явищем у небі, а це не дуже зручно. Новий телескоп дасть велику картинку сонця. На світилі можна буде побачити плями та спалахи.
Голландські астрономи закликають потенційних спостерігачів дбати про очі. Споглядати затемнення без спеціальних окулярів чи скла небезпечно.
Я закликаю усіх забути про біноклі і звичайні телескопи. Краще придбати спеціальні окуляри.
Повне затемнення сонця востаннє масово спостерігали у серпні 99-го. Тоді до темних скелець прикипіли й українці. А чи не вперше це астрономічне явище описали ще за часів Київської Русі у слові про похід Ігорів. Те, що 1185 року справді було затемнення, підтверджують і сучасні європейські астрономи. Цієї п'ятниці у день весняного сонцестояння місяць затулить сонце для половини жителів Землі. Повне затемнення спостерігатимуть на півночі Атлантичного океану та в Арктиці. В Україні ближче до півдня від Львова до Донецька. Але в цій частині земної кулі супутник закриє лише половину небесного світила. Анастасія Синяговська, Перший національний.